Іноді буває так, що лялька у мене затримується. Я не можу знайти або тканину, яку треба, або якийсь технологічний прийом, щоб вона виглядала класно. В попередніх відео була лялечка з залишків маленьких шматочків дуже-дуже старої вишитої сорочки. От не могла її ніяк доробити, бо от хотіла зробити рукава, щоб вони не болталися, як колокольчик, а були якби, ну, от такі ось ручки, щоб були. Ну і тут понятно, що страшні всякі хабоття, і тому я от думала-думала і зробила з мережева отаку от, такий художній елемент. Ось моє мережево, ось воно, десь тут 2 сантиметри. Воно точно такого кольору, як от отделочка у мене тут. І от тепер лялечка буде у мене цікава. Покажу вам її.